Всім добрий вечір. Сьогодні у нас буде розпродажа трошки железячок, так сказать, болотного хранения. Вот, розібрав свою хібару, цю, що вітром знесло. Тут а, все таке мокре, мерзке, дощ ішов, туман. Короче, це капець. А даже інспектор е, не хоче йти інспектувати, бо тут мокро, грязно, не люблю таку погоду. В общем, що у нас, що у нас буде? Дивіться, почнемо з такого шляпорозширителя. Десь двісті п'ятдесят тарілка, отут діаметр десь двісті п'ятдесят, толщина, ну, почти палець, наверное, міліметрів дванадцять. Те пази по ш- по середині, вінти отакі. Права, ліва різьба. Ну, це шляпи сюди надівали, либо когось вредних людей <laughs> садили і крутили сильно. В общем, шляпорозширитель п'ятсот гривень. Дальше якийсь отакий вінт з гайкою. Це в мене були якісь приблуди з того, ну, з навіски якось чи ще чогось. Коротше, такий вінт з гайкою, скільки тут. Та около двадцяти сантиметрів різьби, де-то п'ятдесят. Вот, триста п'ятдесят гривень, оцей красний винтик. Бачите, маслёночка, ну це так, без доп фото, відео, замірів, може, воно і мільйон стоїть, мені пофігу. Е, триста гривень отакий винт з гайкою. По-моєму, триста гривень. А який тут діаметр? По-моєму, или двадцять чотири, или двадцять п'ять. Отакий от длинненький. Це де-то, бачите, со станка станочний. триста гривень винтик. Дальше. О, може, хто хоче оці от триста. Все, все по три сотні буде. Е, ці. По деревам лазить. Короче. В принципі, ще вменяемое состояние. Тоже хай буде три сотні. Лімб з якогось станка, по-моєму, два Н сто вісімнадцять. Такий п'ятсот гривень. Важучий. Ну, по, по п'ятдесят за кіло, грубо говоря. Та й поїхали дальше. Дві таких кувалди. О, це, мабуть, кілограм п'ять-шість. Ця, ця чуть поменше такі от кувалди. Теоретически з них, если підпилять, можна сделать офігенні колуни. Короче, шістсот гривень, дві кувалди. <coughs> І поїхали. Так, це колись були такі столики в продажі. Їх було пару штук. Тобі ж тут викручуєш, тут закручуєш, отак воно по типазу їздить. Тоже в ньому кілограм десять, короче, та ні, наверное, більше. вісімсот гривень. Ну, це так, брали колись їх е, мотор, наприклад, е, поставив мотор натягувати. вісімсот гривень. Ну, или ще якесь друге примінення. Ход тут не сильно великий. Вот. Ну, где-то там двадцять на п'ятнадцять. І так где-то сантиметров п'ять. Дебела штука, вісімсот гривень. Два гідроциліндра з гідроборта тоже давно лежать. Е, діаметр сорок, наружна гільза вісімдесят, выход двісті п'ятдесят, наверное.
Да, двісті п'ятдесят тут, бачите, з електромагнітними клапанами. Тобі ж він одноходний. Уже за них сто раз спрашивали, я сто раз сказав, що він одноходний. Це з гідроборта. Тобі ж він туди його раз, а назад він під весом гідроборта опустився. Ото теж шляпа, може хтось шукає. Е, теж з гідроборта. Отакий от. Бачите, там длинне доварено, ну ход там не сильно великий, може сантиметрів двадцять. Ну тут штоки хороші, вони були тисяча сімсот штука. Та я не знаю, ну за полтори-два штуки. Хочете, забирайте, може десь на трактор навеску. Да, выход двести пятьдесят, ну вот общее. И считайте в сложенном состоянии двести пятьдесят плюс двести пятьдесят плюс вуха, ну, такое. Що маємо, те маємо. Люська там он щось лазить. Редуктор отакий, Ч шістдесят три типа. Крутиться один до двадцяти. тисяча вісімсот, ну, можна торгануться. Валік, валік. Дебелий, нульцевий. вісімсот гривень. Подшипнички вже такої. Ой. <coughs> Я ж кажу, все воно лежить, ржавіє, бо я сюди не долазю. Помпа дві тисячі сто, якась американська, крутиться. Естественно, под ремонт. Нова стоїть двадцять. Хі-, Хіпро. Хіпро Made in U S A. дві тисячі. Ну, или, если що, можна буде трошки поторгуватися. Дальше такий винт. Тоже різьби сантиметров тридцять. Наверное, шістдесят или семьдесят. шістдесят, наверное. Вот. Такий винт з гайкою. сімсот гривнів. Е, хай буде чугунний. Бо всі хочуть стальні, а стальні це крайне рідко. Сейчас, секунду, отвлекають. Отвлекають. Е, на чому ми остановились? Так, отакий ось вінтяра теж з якогось підйомного механізму. Це було типу механізм, а це на ленточну пилу, коли ложать цей, ну, подставка, длинну деталь. От вам це ответна часть. Тут паз, воно по ній ходить, діаметр шістдесят. Да. Если тут шістдесят діаметр винта, тут, наверное, где-то пятьдесят пять. Вот, на триста, то бишь висота, наприклад, зварили якусь конструкцію і чик-чик, піднімаєте висоту, регулюєте. Запас прочности колоссальный, тысяча семьсот, ну давайте тысяча двести. Гидроцилиндр МАЗ пятьсот. Штоки в идеальном состоянии, ну, сам хон. Понаружу таке законтачене. Э, шістдесят килограмм. Ну, от, по тридцять гривень. За кілограм це буде тисяча вісімсот, ну, двушка як, по ціні як з прийомки. Гідроциліндр МАЗ п'ятсот. Скільки там штуки? один, два, один, два, три, получается. Вот. Э, дві тисячі. Машинки такі для кожи і меха шить. Э, косарь за дві. Вони по двадцять кілограм где-то, по п'ятнадцять, тридцять. Ну, за-, забирайте, кому хочете, грайтесь, що хочете робіть.
І так, на чому ми остановились? Бо перебили це якесь Т Н В Д, так воно лежить. Колись хотів погуглити, з чого воно, ну, з чогось дорогого. Отака от маркировка. Я ж кажу, ну, щось продається, щось ні. Е, є отакі, от, типа, бачите, типа струбцинки. Вот воно болт, ну це, по-моєму, то ли ліса стягувати, то ли щось таке. Отак до кучі. Ну, так от фантазію, якщо проявити, можна сюди якісь типа губки подоварювати. І от, наприклад, хто сварщики, ну, якісь, може хтось щось варить, типа зробити такі міні-струбцинки. Ну, понятно, там трошки в солярки їх вимочить, привести в божеский вид. Ну, от що вона тут, сантиметрів, винт, болт, сам двадцять где-то. Вот такі от штучки. Хто хоче, он, там їх мішок кілограм тридцять. По п'ятдесят за кілограм. Ну, одна така, ну, я думаю, около кілограма вона важить. Тобі ж там п'ятдесят, ну, давайте п'ятдесят гривень штучка, що ли. Такої. Не, лучше по п'ятдесят за кілограм і забирайте. Вот, я ж кажу, така, типа струбцинка. Е, поворотний стол, теж давно його не показував, це з деревообрабатуючого станка. три п'ятсот, ну не знаю, за трьошку б можна було. Тобі ж там три винта, один не задействований, клини, по-моєму, є. Тобі ж одним винтом він вперед-назад їздить, другим винтом він отак крутиться. Він важучий теж, кілограм шістдесят. Босий, босий. Це колись теж був грибанув. Ну такое. Да, третій осі. Це був би повноцінний координатний стол. Тут якась лінієчка, бачите, він ходив отак, ну ответна часть на станині осталась. Тобто ж він ходить вперед-назад і по кругу. Трьошка. Ой, боже. Так, що у нас тут? Буде в нас лот отакого болотного добра. Це теж в відрі воно стояло, відро не диряве, водичка скаплювалась. Що у нас тут? Метчикодержатель, такий красивий. Ну, його все одмить, очистить. Буде пушка, лерка-держатель з леркою. Якісь ключики, кусок стамески, сверла. Ну, такий, я вам ще скажу, непоганий наборчик. Це якась хрень, типа, може стопорні кольця розводить. Е, головка, ще лерка, держатель, лерка, сверла. Такі ось, бачите, це колись були в продажі. А там хтось писав, давно не було два і вісім. Пожалуйста. А, це три і нуль. Е, ключик, ключик, съемники. Ось дивіться, які съемники. Красиві, ну, мені гривень на двісті похожий точно. Ну, оце все буде одним лотом. Лерка-держатель, сверло, ну, вісімсот гривень. Воно з виду вроді то трошки ужасненьке, ну там те там полтинник стоїть, ну, если наборчики сделать, те там п'ятдесят, те сто гривень. Ну, короче, так вісімсот гривень. Я думаю, нормально. Сверла, ну, от нульцеве сверло. <laughs> Йосип босий. Да. По бетону якісь сверла.
Ну, я ж кажу, його просто трошки в порядок привести, і буде чітко. Дальше такий резцедержатель якийсь інтересний. Вот. Тут, короче, ця пластинка, вона держиться, якось не випадає. Тобі ж болтики викрутив, закрутив, може з ЧПУ чи не з ЧПУ. Типа в резцедержатель зажав, і за угла можна різати, різати. двадцять п'ять, щось. Короче, п'ятсот гривень. Я знаю, що вони там щось трошки денег стоять, п'ятсот гривень. Дальше. Следующий у нас буде лот. Тоже болотного хранения. Сразу показываю такие тисочки. Ну, тут банально, я ж кажу, його просто от ржавчины очухать. Шків алюмінієвий, э, різьба з гайкою. Що тут у нас? Ключ царський, уголочок лекальний, отверточка, молоток, плоскогубці, сверло на ці штапики. Не, не штапики. Я їх штапики називаю, але вони не штапики. Поправте, якщо що. Е, тоже якийсь ступичний. Хтось шариться. Ступичний ключик. Отакий молоточок, наверное, кіло двісті, либо полтора. Кусачки якісь міні. Вот, сапожний молоток. Це кувалда. Якась хрень. Ще один штапик. Короче, оце ящик. Та що там, кілограм десять, може більше. Ну, шістсот п'ятдесят гривень. І забирайте. І тут у нас що? Отакий якийсь недосйомник. Бачите, моцний, е, п'ятсот гривень. Важкенький ключ триста гривень, отакий, він дебелий. От, кирка двісті п'ятдесят. Ну, поработавша, ну, двісті п'ятдесят гривень. Люсьєн. Люсьєн все інспектує. Домкрат винтовий двісті п'ятдесят. Редуктор шістсот гривень. Передаточне не знаю, но не сильно. Люсьєн дай. Так. Отаке от. Вроді все показав. Я ж кажу, кому що. О, ще даже один леркодержатель. Що воно буде лежать ржавіть, купляйте, будемо договариватися, вернее. Кому що інтересно, от кусочок малої продольної. один ка шістдесят два или шістнадцять ка двадцять. Возможно, нуль це. Може, в кого ластохвости побиті. Воно просто ржаве, сімсот гривень. Так, так, вроді, вроді все тут. Показав редуктора. З цієї сторони давно вам не показував. ВФГшка на шістсот сімдесят п'ятий фрезер. Та хрень продана. Е, отакий, може, хто хоче, сімнадцять к одному, п'ять п'ятсот і поїхали. Внутрі шикарно, снаружи побитий. Отакі дюрочки вони заварюються. Тут редукторочки тринадцять к одному, е, двадцять к одному. ДКУшку так я не доліз до неї.
Вот. Так, сейчас туди резечики попаковані уже на отправку. Хто узнає свій мішочок двадцять дев'ять, там тридцять один. Он дядько сразу сімдесят сім кілограм заказав. Вот. Е, все, різцов нема. Тільки в мене що-то я чуть не продав більше, вернее як, <laughs> три кілограми вже своїх запасів, ті, що поштучно були. Прийшлось досипати, тому що щось війшов в кураж. По моїм подсчетам должно було ще тридцять кілограм остатися. Ну, мінус кілограм десять шмурдяк, <laughs> блядь, і не хватило. Щось в мене дебет з кредитом не зійшовся. А, свердлілочка теж продана. Дивіться, різці Ч П У. От, тисяча триста, дев'ятсот. Е, і оці докидую, буде за полтори тисячі. От, оце все і оце. Заберіть їх, щоб воно вже не валялось. Тобі ж хороша скидка. Так, дві тисячі двісті, тут полтори тисячі ще й он тих досиплю. Так що якось так. Не забудьте підписатися, лайк поставити. Е, буду, буду вам теж опять якісь ніштячки шукати, куплять, продавати. Вот. Як знаєте, завжди є в мене ніштячки. Е, бошка, НСК, ну і так по мелочи. Да. А, штіля купили. Так що Альоша, Альоша отміняється. Альоша не буде його лупашити. Все, всім пока. Кому що інтересно, пишіть на Viber.